Доброго дня, шановні колеги! Вітаємо на черговому брифінгу в Донецькій ОДА. Сьогодні говоримо про результати оперативно-службової діяльності ГУ СБУ в Донецькій та Луганській областях за перший квартал поточного року. Наш спікер – керівник прес-служби ГУ СБУ в Донецькій та Луганській областях України пані Галина Прищепа. Прошу слово Галині.
Доброго дня, шановні колеги, рада всіх бачити. Так, і сьогодні дійсно ми б хотіли поговорити про результати нашої діяльності з січня 2024 року і по теперішній час. Я б хотіла нагадати, що з першої хвилини широкомасштабного вторгнення Росії в Україну співробітники Служби безпеки України разом з усім народом стали на захист нашої батьківщини. Зі зброєю в руках ми виконуємо бойові завдання в координації з іншими воєнізованими підрозділами безпосередньо в районах бойових дій. З початку цього року нашими співробітниками проведено 18 антитерористичних контрдиверсійних заходів у Слов'янську, Новогродівці, Вугледарі, Мирнограді, Костянтинівці, Краматорську, Кураховому, Покровську, Селідовому та інших населених пунктах Донецької області, а також у селищі Новолюбівка на Луганщині. З початку цього року через Департамент військової контррозвідки СБУ нами було передано 476 інформаційних повідомлень щодо намірів ймовірного наступу військ агресора, місць його дислокації та маршрутів пересування. Крім того, у 60 випадках підтверджено вдале відпрацювання підрозділами Збройних сил України ворожих цілей за наданими головним управлінням координатами, внаслідок чого ворогу завдано суттєвих втрат у військовій техніці та живій силі. Зокрема, втрати ворога склали в живій силі 944 особи пораненими та загиблими і 181 одиниця озброєння та військової техніки. Ми також виявляємо та притягуємо до відповідальності агентів ворожих спецслужб, котрих загарбники намагаються залучити як до відкритої, так і до прихованої співпраці проти України. Ви знаєте, що це основні наші напрямки, коригувальники, організовані злочинні угруповання. Про всі ці випадки ми з вами говоримо дуже часто, тому до кожного свого речення я дам буквально по одному прикладу. Так, з січня 2024 року наші слідчі повідомили про підозру 17 інформаторам, яких ми виявили в Донецькій області, і 9 вироків суду ми вже маємо на сьогоднішній момент. Зокрема, контррозвідники СБУ під час спецоперації викрили і затримали 5 учасників міжрегіональної агентурної мережі російської ФСБ. До її складу входили мешканці Донецької, Одеської і Запорізької областей, які передавали розвіддані щодо військових та стратегічних об'єктів у своїх регіонах. Зокрема, зловмисники полювали за місцями дислокації військової техніки, складів боєкомплекту та палива, маршрутами руху підрозділів Збройних сил України.
Також вони коригували ракетні удари та звітували про наслідки ворожих атак по об'єктах цивільної інфраструктури. Усі фігуранти були активними користувачами соціальних мереж і дописували туди антиукраїнські пости. Таким чином вони потрапили в поле зору ворога, і згодом на них вийшов куратор від ФСБ і почав координувати їхню діяльність. Для кожного з агентів був створений окремий канал спілкування та обумовлена схема видалення повідомлень після їхнього прочитання. Інформатори особисто обходили місцевість та фіксували запитувані об'єкти. Для комунікації вони використовували популярний соціальний месенджер, а передачу відомостей здійснювали у вигляді текстових повідомлень, фотографій та скріншотів карт. Серед учасників російської агентури троє мешканців Покровська, Добропілля та Краматорська на Донеччині. Це співробітниця міської ради, колишній керівник комунального підприємства та безробітня. Вони збирали і передавали відомості щодо ротації підрозділів Збройних сил України в нашому регіоні, переміщення військової техніки, яка рухалась в бік Краматорську, проведення фільтраційних контрдиверсійних заходів СБУ та місць розташування на території області об'єктів цивільної інфраструктури. Також зловмисники звітували про результати ворожих ракетних атак. До негласної співпраці з ворогом був залучений і співробітник транспортного підприємства з Одещини під час свого повсякденного спілкування із своїми колегами, а також своїх повсякденних праць, зловмисник спостерігав за переміщенням військової техніки та особового складу ЗСУ в Ізмаїльському районі. Також він повідомив ворогу про місця вивантаження позашляховиків, які згодом були передані на потреби ЗСУ. П'ятою затриманою стала інженер-технолог стратегічного оборонного заводу на Запоріжжі. Зрадниця передавала ворогу інформацію щодо оперативної обстановки в області, дані щодо ремонту військової техніки, який здійснювався на потужностях її підприємства, а також звітувала про ракетні ураження підприємства об'єктів цивільної інфраструктури. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили зловмисникам про підозру в державній зраді, скоєній в умовах військового стану. Зловмисникам може загрожувати довічне ув'язнення. Також у результаті контрдиверсійних заходів Служба безпеки України нейтралізувала діяльність ще однієї агентурної мережі, до якої увійшли двоє мешканців Слов'янська на Донеччині. Вони намагалися, як завжди, визначити маршрути пересування військової техніки сил оборони на Бахмутському напрямку. Крім того, їх цікавили геолокації та особливості роботи блокпостів українських військ на основних шляхах у регіоні. Для конспірації учасники російської агентури працювали окремо один від одного, але підпорядкувалися одному і тому самому куратору, їхньому спільному знайомому.
який входить до складу незаконних збройних формувань, той, у свою чергу, передавав ці отримані відомості від мешканців Слов'янська представнику Збройних сил Росії. Серед затриманих 63-річний мешканець Краматорського району, який за грошову винагороду збирав відомості щодо стоянок вантажівок з боєприпасами та графіки роботи блокпостів на магістральній міжрегіональній трасі. Іншим учасником ворожої групи виявився безробітний зі Слов'янська. Він передавав ворогу координати розташування ракетних зенітних комплексів та високомобільних реактивних систем залпового вогню «Хаймерс» неподалік міста. Для комунікації куратор використовував з ними так само анонімний чат і через відеодзвінки отримував від них необхідні відомості в оборонній сфері. Наразі слідчі служби безпеки повідомили фігурантам про підозру за частиною 3 статті 114 з позначкою 2. Це несанкціоноване поширення інформації про рух, переміщення або розміщення підрозділів Збройних сил України, вчинене в умовах військового стану. Крім того, Служба безпеки України продовжує формування доказової бази щодо колаборантів, які співпрацюють з ворогом у тимчасово захоплених регіонах України. Зокрема, задокументовано протиправні дії ще одного депутата муніципального округу, який у результаті псевдовиборів увійшов до складу окупаційного представницького органу влади. Виявлено, що зловмисник добровільно висунув свою кандидатуру на псевдовиборах і війшов до складу Волноваської муніципальної ради ДНР першого скликання. Колишній поліцейський та голова комунального закладу «Спорт для всіх» з Волновахи з початком повномасштабного вторгнення перейшов на бік ворога і у 23-му році через ЗМІ та соціальні мережі активно закликав місцевих мешканців брати участь у незаконних виборах місцевої влади на окупованих територіях. У складі муніципального утворення зловмисник взяв участь у обранні окружного голови і намагається здійснювати повноваження державотворення, дотримуючись нормативних правових актів загарбників. У рамках відкритого кримінального провадження йому повідомлено про підозру за частиною 5 статті 111 з позначкою 1 – це добровільне обрання у незаконні органи влади, участь у організації та проведенні незаконних виборів або референдумів на тимчасово окупованій території. Зловмиснику загрожує до 10 років позбавлення волі. Також у результаті комплексних заходів слідчі СБУ повідомили про підозри ще трьом керівникам окупаційних органів влади. Мова йде про очільників Вільнянської, Новоолексіївської та Калінінської селищних адміністрацій, які добровільно погодились на пропозицію окупантів обійняти ці посади. Зловмисники виконують організаційно-розпорядчі та адміністративно-господарські функції у незаконних органах влади, контролюють виконання рішень фейкового референдуму, забезпечують діяльність сільських адміністрацій. Також так звані сільські голови підшукували для окупантів залишені будинки місцевих мешканців та розселяли туди російських військових.
Також вони змушували селян, які залишились на окупованій території, відмовлятися від українського громадянства та отримувати російські паспорти. За оперативною інформацією, очільниця Вільнянської селищної ради з початком повномасштабного вторгнення збирала списки щодо родин українських військовослужбовців. Після окупації селища вона передала цю інформацію загарбникам, і за її наводкою окупанти здійснили певні фільтраційні заходи і вивозили людей на допити. У межах кримінальних проваджень слідчі СБУ кваліфікували дії фігурантів так само за частиною 5 статті 111 «Колабораційна діяльність» Кримінального кодексу України. Хочу зауважити, що протягом першого кварталу 2024 року нашими слідчими повідомлено про підозру 35 колаборантам, які співпрацюють з ворогом на окупованих територіях Донецької області, і 7 вироків ми вже маємо. Крім того, за результатами виборів 2023 року 8 осіб отримали від СБУ свої підозри, і 4 кримінальні провадження вже скеровані до суду для розгляду по суті. Ще одним напрямком роботи нашого управління є документування виборів президента Росії на тимчасово окупованих територіях Донецької області. Наразі у провадженні наших слідчих знаходиться 2 кримінальних провадження стосовно цього факту: одне по Луганській області, одне по Донецькій області. І, зокрема, вже троє осіб на Донеччині отримали свої підозри від СБУ. Це Денис Пушилін, Артем Жога та Володимир Висоцький. Зокрема, вони організували проведення цих псевдовиборів на окупованій території Донецької області. За вказівкою Пушиліна було створено 36 виборчих територіальних комісій та 626 виборчих дільниць, на яких було проведено ці вибори, завезено російських агітаторів, які закликали місцевих мешканців голосувати саме за Путіна. І у супроводі російських військових, озброєних автоматами, ці вибори були проведені. Також місцевих мешканців змушували голосувати шляхом поквартирного обходу. У свою чергу Артем Жога, всі ми знаємо, у грудні 23-го року зустрівся з Путіним і від свого імені та імені народу Донбасу, як він сказав, закликав Путіна взяти участь у президентських виборах. Володимир Висоцький, окрім організаційних питань, які він вирішив для проведення цих виборів, організував рішення щодо Можливості голосування у виборах президента Росії навіть без російського паспорту. Місцевим мешканцям дозволялося голосувати за українськими паспортами. Ці фігуранти отримали підозри за частиною 5 статті 111 з позначкою 1. Це колабораційна діяльність і наразі триває досудове розслідування за фактом проведення незаконних виборів президента Росії на окупованій території України. Дякую за увагу і готова відповідати на питання.
Дякуємо, пані Галино, за інформацію. Маємо запитання від колег з телеканалу Донеччина TV стосовно резонансних справ, таких як, наприклад, удар по залізничному вокзалу міста Краматорську. Чи є якась інформація?
Так, це, зокрема, для того, щоб прокоментувати удар по залізничному вокзалу Краматорську, я зауважу, що так, дійсно, одразу після удару по Краматорському залізничному вокзалу наші слідчі зареєстрували кримінальне провадження за статтею 438, це порушення законів і звичаїв війни, але такі величезні і доволі голосні кримінальні провадження зазвичай передаються до Головного слідчого управління СБУ, яке знаходиться у місті Києві. Але зауважу, що у наші слідчі за статтею 438 порушення законів і звичаїв війни розслідують більше 10 тисяч кримінальних проваджень за 26 фактами порушень законів і звичаїв війни. Це стосується повністю бомбардувань території Донецької і Луганської області, це стосується інших військових злочинів, які скоюють окупанти на нашій території.
Зрозуміло, дякую. Ми маємо ще одне запитання. Чоловіку, який виявився навідником на кафе «Піца» та перебуває зараз під вартою, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Така інформація повідомлялась у грудні 2023 року. Яка ситуація наразі? Чи є вже рішення суду остаточно?
Рішення суду наразі немає, тому що наразі судові процеси все ще тривають. Пару разів, наскільки я знаю, це засідання переносилося у зв'язку з вимогою самого фігуранта, але для того, щоб я не дезінформувала нашу громадськість, це питання краще задати до прокуратури, тому що наші слідчі завершили досудове розслідування і передали його до суду, а далі вже справу прокурорів довести цю справу до законного справедливого вироку.
Зрозуміло. Дякуємо за відповіді, дякуємо колегам, які приєдналися та задали запитання. На все добре, бережіть себе.